Вітаю, друзі виноградарі! Слава Україні! Слава її Збройним силам! Виноградний сезон практично вже розпочався. Він розпочинається з укорінення чубуків, які ви придбали, чи самі нарізали, чи купили їх. І до мене дзвонять люди, деякі, і запитують, як правильно їх пророщувати. Таких відео в інтернеті є дуже багато, але не всі дивляться таких відомих виноградарів, як Шпак там, чи других інших. Для своїх підписників і для тих людей, які в мене придбали чубуки виноградні, я покажу, розкажу, яким чином я їх пророщую. Ось це, що все стоїть в мене зараз на вікні, це все для взірця. Зразу хочу сказати, що я вже давно почав пророщувати черенки, починаючи з 10 березня, з початку березня, там плюс-мінус день-два туди-сюди, як у вас вийде. І це самий оптимальний термін вирощування вегетуючих саджанців, тому що якщо ви посадите його, наприклад, 10 березня, в відкритий ґрунт ви його можете висадити не раніше числа 15 травня. Це у нас буде він рости 2 місяці. І за 2 місяці він достатньо гарно виростить і достатньо гарно дозріє, і коріння буде, і пагони будуть для того, щоб висадити відкритий ґрунт. Тому що його висаджувати в відкритий ґрунт раніше не вартує, тому що земля ще не прогріта достатньо. І це все рівно, як роздягнути людину і на мороз викинути. Так само цей саджанець буде страждати і може загинути від холодної землі. Він був у вас в хаті, ростив, ріс, і ви його раптово в холодне середовище перемістите, кореневу систему і цей пагінець, і вони можуть пропасти. Тому я рекомендую садити 10 березня приблизно, а відкритий ґрунт не раніше 15 травня. Почнемо з того, де зберігаємо чубуки. Чубуки я свої зберігаю у підвалі, це нарізані лози, а такі дефіцитні, які я придбав і які для мене важливі, я зразу готові нарізані, замотані в харчову плівку, вологу шматину і ще зверху плівку, так як Шпак робить, хто дивився його відео. І зберігаю в холодильнику на нижній полці, де температура приблизно 2 градуси. І вони так будуть зберігатися, чубуки, до початку березня, які я буду висаджувати вегетуючими, або ті чубуки, які будуть на прищепу, до кінця травня будуть зберігатися в холодильнику.
Нарізати чубуки можна різним способом. Найкраще, звісно, щоб був більший запас деревини. Ось, наприклад, три бруньки, трьохбруньковий черенок – це самий оптимальний хороший варіант. Нижню бруньку ми осліплюємо, відрізаємо, а ці верхні дві бруньки залишаємо. Також, якщо у вас не виходить, можна двохбруньковий, таким самим чином. Но якщо є якісь дефіцитні такі сорти чи гібридні форми, і у вас там, наприклад, залишається одна брунька, я ось таким чином однобрунькові також експериментував, садив, і в них будуть утворюватися коріння ось тут. Багато виноградарів рекомендують там внизу робити бороздування. Я його вже не роблю. Робив раніше також, але я бачу, немає сенсу в тому. Пророщую їх отакі в стаканчику, водички десь до 2 см не більше на дно. І ставлю їх просто, засліпив бруньку і ставлю їх на пророщення. Ось таким чином. Ось ці вже стоять в мене досить довгий час. Тут я води вже більше доляв, тому що вони вже давно стоять. Я не роблю замочування ніяких, так як вони в мене зберігалися, наприклад, в корневіні чи якомусь укорінні я не замочу. Просто в чистій воді. Перед тим, як поставити в стаканчики, я їх на одну добу занурюю в воду, вони там вимокають, і потім я виставляю в стаканчики чи в банки, чи будь-яку іншу посуду. Ось ці чубучки я поставив ще просто в воду, без всякого укорінювання, без нічого. Ще 1 лютого. Подивіться, яка коренева система в ньому. Без укорінювачів, без нічого. Якщо у вас чубук якісний, хорошо визрівший, но до такої пори тримати на воді його не треба. Я висаджую вже в стаканчики, ось такі стаканчики з пляшок поліетиленових. Пляшки приготовляю, роблю отвори багатенько, видно, камера показує для того. І в пляшки висаджую. Висаджую тоді, коли корінчики, наприклад, на чубуку тільки-тільки проклюнулися. Там міліметр два до 3 міліметрів більше не вартує тримати його в воді, зразу можна висаджувати в ґрунт. Ґрунт повинен бути рихлий, такий, щоб через нього вода вільно проходила, щоб не було там якогось закисання, болота, тому що корінці ваші можуть пропасти. Це дуже важливий момент.
Ось якщо ви такий чубук заростили, в нього появились корінчики, наприклад, тут менші, ось як з того боку, так? От кілька міліметрів появилися, і ви можете його садити в стаканчики. Стаканчики приготовлені з отворами, сажу десь верх п'ятка коренева, десь на 2/3 від низу, щоб коріння могло кудись розростатися, побільше мало місця для того, для пророщення. Якщо ви вже мали таку нетерплячку, як я колись теж мав, я висаджував чубуки в середині лютого, потім довго з ними приходиться замороку мати, тому що освітлення не вистачає. Хоча ви бачите, от вони в мене стоять, не знаю, вони такі не темно-зелені, звісно, але вже достатньо світла. Ну, тим не менш. Висаджую в такі от стаканчики. Це все, ще раз повторюю, для взірця. Це не будуть вони в мене висаджуватися. Просто для себе, для експерименту. Ґрунт рихлий, ґрунт такий, що можна було, там водичку люнули, підляли в його, і щоб водичка вільно, то тільки шух, і пішла, і зразу витікала, щоб було видно, що проводимість тут із повітря достатньо для кореневої системи. Це дуже важливий момент. Коли ви висадили, ґрунт має бути зволожений. Зверху можна його прикрити, щоб він не пересихав крепко. Можна кокосовою стружкою, можна дерев'яним стружкою такою зволоженою, щоб менше випаровувалося. Но коли ви його посадили в стаканчик, зволожений ґрунт, підливати ось ці чубуки в стаканах, я рекомендую взагалі не підливати, тому що там волога є. Якщо ви посадили такий чубучок, випаровування там ніякого сильного не буде. Я завжди роблю оті стаканчики раз в тиждень, повністю опускаю посудину велику з водою на 2-3 секунди. Опустив, водичка трошки через ці отвори зайшла туди і більш ніж достатньо. Якщо ви перелєте, багато води люнете, все, вважайте, що у вас саджанець пропав, тому що коренева система може дуже скоро загнитися. Це дуже важливий момент, не забувайте про це. І ще такий момент важливий, де їх ставити. Можна ставити, як в мене тут на підвіконні стоїть, але бажано на південну сторону, щоб вже сонце було. Но якщо такі темні бутилки, то від сонця ззаду треба його затінити. Чи якимось папером обгорнути, чи агроволокном, тому що темна бутилка, сонце як впреться, вона буде сильно нагріватися і буде перегріватися коренева система. Ось такий момент теж важливий. Також, якщо ви поспішили і вже, так як я колись робив, також посадили його вже, і думаєте, що з ним робити, і вже коренева система розвинулась, і він росте потужно.
Не давати йому сильно рости вегетуючому саджанцю. Я його тільки два листочка було, якщо видно, ось тут. Я його ось тут прищипнув був, бачите? Ось тут. Прищипнув. І через деякий час з пазух листка, ви бачите, пішли пагони, один, другий. Зараз він підросте мене ще вище, два листочка буде. Я цю знов прищипну. Вже зараз ось тут зроблю. І ось так його можна буде тримати вже довший час. Це в тому випадку, якщо ви вже також поспішили і вже почали зарощувати свої черенки зарано дуже. Ну ось, я думаю, такі основні моменти я всі сказав. Може, що пропустив, підказуйте, говоріть, хто як робить з тим пророщуванням. Також я забув, може, момент. Якщо, наприклад, на вашому саджанці появляється вже гроночко, ось як я, бачите, виломив його. Його виломлювати не потрібно, щоб він поживні речовини забирав з вашого чубука і щоб ще там гронка росла. Достатньо вам вирости пагона. Ну, ось, думаю, основні моменти всі про вирощування вегетуючих саджанців я сказав. Ще раз бажаю вам хороших врожаїв, успіху у вирощуванні ваших чубуків. Всім нам бажаю миру, який наступить після нашої перемоги над фашистською рашою. І все буде Україна, і буде в нас виноград, і все буде у нас добре. Усім бувайте!